Герб 95-ї окремої десантно-штурмової бригади розпочав вирізати бензопилкою на старому дереві у Шодуарівському парку військовослужбовець запасу Іван Халус. Чоловік є чемпіоном України з різьби бензопилкою.
Тут має бути герб 95-ї бригади саме з крилами і внизу орел, який паде як коршун на своїх недругів, на ворогів.
Іван розповів, що від початку повномасштабної війни воював у складі 95-ї бригади десантно-штурмових військ.
Я попав на передову лінію під Ізюм, під місто Кам'янка, під село Довгеньке, Сулигівка, де й воював. І там отримав поранення. Контузій було дуже багато, але черепно-мозкова травма закрита, розірвані зв'язки на руці. Політравма, звичайно. Але я живий, так.
Іван Халус каже, що отримав інвалідність, але, незважаючи на це, прагне допомогти побратимам, які захищають Україну на передовій.
Я хочу збирати кошти саме під час даної роботи, я хочу волонтерські кошти зібрати, щоб допомогти чимся хлопцям, які зараз воюють, які відстоюють нашу честь і нашу свободу.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.